Добрий день, колеги! Хімія – наука високого рівня абстрактності. Весь процес мислення, доведення та пояснення відбувається на абстрактному рівні. Тому не дивно, що лише незначна частина учнів розуміється саме на вивченні цього предмету. Для того, щоб отримати результат, потрібно змінювати організаційні моменти у їх вивченні. Тому головне завдання вчителя – забезпечити державний стандарт в освіті та реалізацію знаннєвого, діяльнісного і ціннісного компонентів навчальної програми. А цьому сприяють активні засоби візуалізації, що становлять певну систему передачі візуальної інформації, яка дозволяє керувати нею, тобто впливати на різні процеси, проводити дослідження, моделювати у віртуальному середовищі реальні ситуації. Участь нашого закладу у програмі «Спроможна школа для кращих результатів» та перемога у ній створили фінансову можливість для підтримки природничо-математичної освіти. І тому сьогодні продемонструю вам освітні можливості інтерактивної панелі INBOARD для формування предметної компетентності на заняттях з хімії. Як стверджував американський учений Бен Шнайдерман, метою візуалізації є не картинки, а проникнення в суть. Для того, щоб побачити небачене, зробити невидиме видимим, на заняттях використовуємо інтерактивну панель INBOARD, насичену програмним забезпеченням, яке постійно оновлюється та доповнюється. З INBOARD з'явився доступ до понад двадцяти п'яти ліцензійних сервісів для створення інтерактивних завдань та візуально-аудіальної підтримки заняття. Однією з тем, опанування якої відбувається на абстрактному рівні, є будова атома, періодичний закон та періодична система. Її вивчення відбувається спочатку у восьмому класі, а потім в одинадцятому та є найвищим концентром у володінні цієї теми. Поєднуємо з візуалізацією навчального матеріалу, скориставшись для цього освітніми можливостями інтерактивної панелі. Отже, запускаємо програму та відкриваємо симуляцію «Будуємо атом», де є три розділи – атом, символ і гра. У розділі «Атом» ми, використовуючи елементарні частинки протони, нейтрони та електрони, моделюємо склад нуклідів різних хімічних елементів. Визначаємо нуклонне число та заряд частинки. Здійснюємо розподіл електронів за енергетичними рівнями в електронній оболонці атомів різних хімічних елементів. У розділі «Символ» завдання у симуляціях побудовані на когнітивному рівні, який передбачає застосування отриманих знань про особливості будови атомів хімічних елементів для встановлення причинно-наслідкових зв'язків між кількістю елементарних частинків та нуклідом хімічного елемента, його нуклонним числом та зарядом частинок.
Завдання, які представлені у розділі «Гра», ґрунтуються на запитаннях високого рівня, аналізі і синтезі та дозволяють педагогу ефективно розвивати критичне мислення в учнів, а також візуалізувати завдання, які пов'язані із завданнями зовнішнього незалежного оцінювання. Наприклад, вказати нуклідний символ атома з певною кількістю частинок у ядрі, або ж обрати електронейтральну частину. Наступна симуляція, яку ми розглянемо, має назву «Побудуй молекулу». Вона дозволяє нам будувати молекули за різними хімічними формулами, розрізняти прості та складні речовини, експериментувати з моделями молекул, комбінуючи різні атоми, у тому числі в поєднанні з три де-проєктуванням. У розділі «Гра» із запропонованих атомів хімічних елементів учням пропонуємо завдання більш складного когнітивного рівня, а саме скласти якомога більше молекул хімічних речовин з різними видами хімічного зв'язку та типами кристалічних ґраток. І тому абстрактні поняття про атоми і молекули набувають реальних кількісних характеристик. У сьомому класі продовжується формування поняття про розчин та його компоненти, так як пропедевтичні знання учнів уже отримали на уроках з природознавства. Отже, використовуючи симуляцію концентрація, можна візуалізувати процес приготування розчинів з різною концентрацією, встановити причинно-наслідкову залежність між кількістю речовини та розчинником у насичених, ненасичених та перенасичених розчинах, продемонструвати їх взаємоперетворення, а в класах з поглибленим вивченням предмету проілюструвати зміну концентрації утворених розчинів. У дев'ятому та одинадцятому класах відбувається подальший розвиток цих понять на когнітивному рівні, а також вводиться поняття про пе аш розчинів, зміст якого глибше розкривається із вивченням гідролізу солей. Тому, використовуючи симуляцію шкала пе аш, практично демонструємо учням зміну пе аш різних за хімічним складом розчинів, що використовуються в повсякденному житті, що в свою чергу створює подальшому можливості для прогнозування пе аш та формує життєві компетентності учнів. Рубінштейн вважав, що мислити людина починає тоді, коли їй потрібно щось зрозуміти. Педагогічна цінність використання інтерактивної панелі та симуляцій полягає у тому, що вчителю вдається так організувати процес навчання, що учні повністю відчувають свою активну роль в освітньому процесі. Але підібраний відповідальним чином зміст симуляцій і складені на їх основі пізнавальні завдання забезпечують ефективність навчання та допомагають реалізувати вимоги навчальної програми та державного стандарту, зокрема освітньої галузі природознавства. Дякую за увагу!